Знижка мінус 200 гривень на вашу улюблену постільну білизну від турецького виробника Laura Grand. Пакування подарункова сумка з ручкою та на змійці, дуже об'ємна та важка. Це тому, що ця постільна білизна складається з двох ковдр, зима одна, інша літо, розміром 200 на 230. Простині та двох наволочок, а в деяких комплектах 4 наволочки. І ціна за цю красу буде складати всього 1660 гривень. До цього ціна була 1860 та 1960. Тобто ваша знижка та економія складає 200-300 гривень. Тип тканини сатин, склад бавовна 100%. Ця постільна білизна називається «Сім'я», тому що до комплекту входить дві ковдри. Одна більш плотна, набита, товстіша, зимова, повністю простьобана по всьому периметру, всередині наповнювач холофайбер, можна прати в машинці, наповнювач не збивається, не після прання, не після довгої експлуатації. Інша ковдра тоньша, менша, вона літня, але також всередині з наповнювачем, також з холофайбером і повністю простьобана по всьому периметру. Розмір обох ковдр 200 на 230, тобто це стандартний євророзмір. Додатково постільної білизни на цей комплект не потрібно, адже верхня частина чохла ковдри вже і є постіль. Тобто фактично у вас ковдра вшита до постілі. Але за потреби, якщо ви цього бажаєте, я неодмінно допоможу вам підібрати постільну білизну під цей комплект. В основному за стилем постільна білизна йде кампанія, тобто поєднання двох різних кольорів та малюнків, які між собою дуже гарно поєднуються. Також до кожного комплекту входить дві наволочки, які підходять на подушку 50 на 70, а в деяких комплектах є 4 наволочки, дві 50 на 70 і дві 70 на 70, які одягаються на запах, він достатньо глибокий, всі шовчики дуже гарно простьобані, оверлочені, і по всьому периметру з чотирьох сторін є гарні вушки та рюші на наволочках. Простинь збільшеного євророзміру 230 на 250 взагалі ідеально підходить, якщо у вас нестандартне євро збільшене ліжко. Також підходить на звичайне євроліжко і на двоспальне. Кольорів та малюночків маю дуже багато різних. Більше ви можете побачити в мене на сторінці в Instagram Klim_Textile або в групі Viber, посилання на яку закріплено в шапці профілю. Хочу також звернути вашу увагу, що на акційну пропозицію лише повна оплата. На жаль, накладеного платежа немає на цю позицію.
За якість товару ви можете не хвилюватися, тому що я маю більше тисячі відгуків задоволених покупців за цю постільну білизну. І більша половина з них повертається і знову замовляє цю постільну білизну, як з ковдрою, так і з підковдрою. Є комплекти, які, до речі, зараз також на знижці. А ще це ідеальний подарунок на новорічні свята, адже пакування подарункове, якість відмінна і низька ціна.